вісімдесят відсотків реклам центральної частини міста не відповідають вимогам історичного Ужгорода. Відтак для підприємців, чиї вивіски псують обличчя старого міста, встановили нові правила.
Для більшості власників вивісок реалізація цих паспортів, які треба виготовити з новими правилами, буде абсолютно механічною роботою. Отже, просто буде існуюча вивіска оформлена і відповідним чином, і відповідним чином відправлена в архів там, з якимось терміном зберігання. Питання справді серйозне постануть лише перед власниками вивісок в історичній частині міста, там, де вони дуже серйозно впливають на сприйняття історичного середовища міста.
Підприємці, які ігноруватимуть нові вимоги, ризикують сплатити добрячу суму штрафу, каже головний архітектор Ужгорода Олександр Шеба.
В разі, якщо це розташовано в історичній забудові і ще й органу охорони культурної спадщини, вже відповідно з законодавством будуть приймати міри. На адмінкомісію буде подаватися протокол і, відповідно, буде сплата штрафу. Хочу підкреслити, що сплата штрафу в разі з охороною культурної спадщини суми штрафів досить серйозні – від сімнадцяти до ста сімдесяти тисяч гривень. От. Думаю, мало який підприємець може собі дозволити платити такі санкції заради вивіски, яка коштує, не знаю, там дві чи три тисячі.
Дізнатися про те, як слід оформлювати рекламні вивіски за новим рішенням, можна на офіційному сайті Ужгородської міськради.